130 тисяч доларів в селі Микуличин на продаж у нас є будинок зі зруба 106 метрів квадратних і земельна ділянка 17 сотих землі. Ось перша частина у нас 8,5 сотих землі, і ось друга частина 8,5 сотих землі. Тобто на даній ділянці ви ще один без проблем такий будиночок можете собі тут поставити. До діляночки у нас до будинка асфальтний доїзд від центральної дороги до будинка 4 кілометри. Від даного будиночка до Буковеля приблизно 25 кілометрів, до Яремча 12 кілометрів. Зайдемо, покажу вам ближче. Ось так виглядає тут парковочка собі. Вверху дана діляночка у нас межує з Карпатським національним природним парком. Тобто там сусідів не буде. Пішли собі в ліс по грибочки. Плюс ще одна кімнатка така там класна, приблизно 12 метрів квадратних. Заходимо. Ось така в нас тераса. Будиночок під охороною, що дуже гарно. І ось такий вид у нас тераси. Нижче діляночки 100 метрів протікає гірська річка. Ліворуч метрів 400 знаходиться Чемегівський каньйон. Правіше, якщо проїхатись далі, там у нас полонини, сироварні. Дуже гарно. Всередині будинок опалення від каміна. Є камін класний з каналами, що камін обігріває всю хату. І опалення від електрики. Вода джерельна, 10 кВт світла в будиночку. Будинок побудований з бруса з 16-ки. Брус 16, і всередині він утеплений мінватою п'ятіркою і оббитий фальшбрусом. Ось такий шикарний варіант. Дуже хороший варіант навіть як для себе жити і під бізнес. Такий будиночок в Карпатах, здається, 6-8 тисяч доба, тому можна також гарно і заробляти. Тому номер телефону під відео, телефонуй і купуй свою мрію в Карпатах.